З вами поговорити про останні зміни, що стосуються нашого освітнього процесу українського, стосовно якого ми дуже багато всього обговорюємо, але насправді що то завжди не робить. І я не буду розповідати вам сама, що ж відбулося, я дам слово культуртригеру, який записав коротке відео, Богдан Олег Горобчук, з приводу того, що відбувається зараз у наших освітніх процесах, і якщо ви навіть поза контекстом, зараз ви все зрозумієте.
Прийнято рішення, що е, письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах. Це, ну, наприклад, Микола Гоголь або Володимир Галактіонович Короленко. Також точно вивчатиметься твір Михайла Булгакова «Собаче серце». В програмі залишиться вивчення твору Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр», тому що це знаковий твір документальний, який пов'язаний тісно з трагічною подією, яка йшла, була на території України. Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова.
Тобто, по суті, Міносвіти проігнорувала однозначну позицію робочої групи, яка закликала виключити зі шкільної програми усіх перелічених Кононенком письменників. Аргумент «вивчатимемо у школі тих, хто пов'язаний з Україною» є цілковито абсурдним, адже це класичний приклад підміни змісту формою. Ну, наприклад, Булгаков народився у Києві – це форма, а Булгаков українофоб – це зміст. Короленко народився в Житомирі, а помер у Полтаві – форма. Короленко зневажливо писав про українців – це вже зміст. Ігнорувати ці факти – суцільний ідіотизм.
Ну, як це? Мені здається, що це не, неправильно, знову ж таки, використовувати медичні діагнози, скоріше це шкарлетизм. Тим більше, що, я нагадаю, у Шкарлета досить специфічне бачення знакових фігур українського ем, літературного простору і взагалі українського простору, будемо так казати, тому я не дивуюся тим рішенням, які приймає міністерство, що знаходиться під його керівництвом.
Хто для вас герой України усіх часів?
Шевченко, Леся Українка.
Швидко продовжіть фрази. Я чесний перед собою, бо я ненавиджу, коли я вірю у
Бо так вихований. Брешуть. В освіту, в науку, в Україну.
Світає, край неба палає.
Ще раз.
Світає, край неба палає, соловейко.
Співає, да.
Співає приблизно як Шкарлет і як інші представники Міністерства освіти, які оголошують нам, що виявляється, попри те, що ми хочемо позбавитися від цієї меншовартості в нашій шкільній програмі, меншовартість буде залишатися, і Міністерство освіти та його е, функціонери будуть працювати на те, щоб це нам залишити, щоб ми не могли скинути ці кайдани. І Джулай, я бачу, що а, ви пишете про те, що Ільфа і Петрова можна було б залишити. Насправді, сьогодні будемо дуже багато говорити про Ільфа і Петрова, і я буду говорити, чому я не вважаю, що їх треба залишати. Попри те, що вони зробили досить цікавий зріз, але вони зробили зріз не українського, вони зробили зріз совєтського, і ми це можемо вивчати тільки у ну, своїх якихось приватних інтересах, а не у шкільній програмі. А, тож, давайте послухаємо, що насправді ще наговорив Королен, Короленко, Кононенко, Юрій Кононенко. Ви зараз побачите його посаду, я не запам'ятовувала, чесно кажучи. І зверніть увагу на такий дуже цікавий підбір слів, як він формулює деякі речення. Я прямо аж зачудовано слухала.
Оновлення деяких навчальних програм шкільних предметів. В першу чергу це стосується історії України, всесвітньої історії, зарубіжної літератури, географії, захисту України, ще деяких предметів. Ну, у зв'язку, власне кажучи, не будемо цього приховувати, з російською агресією, тому що треба було ще раз дуже уважно продивитися на зміст навчальних програм. Ну, а також внести взагалі зміни, які відповідали б сучасному рівню розвитку науки.
Угу. Сучасний рівень розвитку науки і, ну, не будемо цього приховувати, з зв'язку з російською агресією. Серйозно, яке відкриття? Вау, клас! Ні, ну, добре, що про це говорить представник е, освітнього цього всього апарату, але мені дуже було цікаво послухати про е, те, яким чином у нас таке дуже зрусифіковане ставлення до російської, до зарубіжної літератури, і виявляється, це все у нас спадок з радянського часу. Я нагадаю, в цьому році Україні тридцять один рік незалежності. Ми будемо святкувати за декілька тижнів, ну фактично за два. І от, тим не менш, нам пояснюють, що багато російського в курсі зарубіжної літератури – це все спадок Совєтського Союзу. Тільки я щось не пам'ятаю, щоб в Совєтському Союзі Пушкін був зарубіжною літературою. От реально, не пам'ятаю. А Міністерство освіти пам'ятає.
Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова, які дуже люблять, е, ну не лише одесити, а всі, я гадаю, громадяни України, він також вивчатиметься в шкільній програмі.
О, я перепрошую, щось я не те натисла ось оце.
У нас е, взагалі яка ситуація? Е, в радянський спадок нам залишилось, е, коли ми започаткували вивчення зарубіжної літератури, то цей курс значною мірою складався, ну, в, в дуже великій кількості творів російської літератури, класичної і ще тоді радянської літератури. А Поступово, поступово, за всі роки незалежності України, е, от те, таке процентне відношення е, творів російської літератури, воно постійно зменшувалося. За рахунок включення в цю програму творів е, англійської, французької, іспанської класичних літератур, американської, ну і взагалі літератур е, народів світу, в тому числі і східної літератури.
Отже, зарубіжною літературою, в якій дуже багато всього російського, у нас так склалося, тому що ми просто отримали спадок з Радянського Союзу. І я, чесно кажучи, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб реально а, це не була родна річ. Я пам'ятаю підручники «Родная речь», які викладала російську мову у школі. Я пам'ятаю а, літературу теж какую-то там цей, без уточнення, що вона зарубіжна. А тим не менш, Міністерство освіти живе за іншими якимись лекалами і повертає нам а, шоу українофоба Булгакова, про якого вже багато було сказано, нічого не буду говорити. Що Короленка досить сумнівного у своїх проявах, і тут ми знову повертаємося до культуртригера.
А от самих українців Короленко постійно називає хохлами, українських селян – хлопами. Буває, що на одній сторінці це принизливе для українців слово та похідні від нього зустрічаються чотири рази. Короленко відверто ним зловживає. Ось один із показових прикладів – скріншот з українського перекладу. Як вам таке? До речі, жодного разу у «Сліпому музиканті» не вживається зневажлива назва до представника іншого народу, тільки українці виявляються упослідженими. І ось цю насолоду приниженням українців від руського дворянина Короленка Міносвіти хоче й далі згодовувати нашим шестикласникам під час повномасштабного ворожого вторгнення.
І тут прекрасно, що не тільки Короленка, а і раптом Ільф і Петров. Я не пам'ятаю, в мій час був Ільф Петров в українській програмі чи не був у шкільної, в шкільній програмі. Я пам'ятаю, що я читала це все сама добровільно. Більше того, у мене взагалі дуже смішна історія сталася. Я дуже маленькою бачила фільм «дванадцять стільців», а потім побачила у бабусі і дідуся книжку Ільфа і Петрова і подумала, що це одна і та ж сама книжка «Золоте теля». І я читала, значить, «Золоте теля» і думала, як же ж дивно зняли фільм, взагалі не схоже по сюжету на книжку. А потім я зрозуміла. Потім я зрозуміла, вона тоді ще маленька була. Я взагалі у бабусі і дідуся знаходила дуже багато відкриттів. Наприклад, Гоголя я прочитала вперше у перекладі українською мовою і була здивована, чому всі закидають Гоголю, що він писав російською, хоча він писав українською, бо я ж прочитала якусь книжку тридцять третього року, і там Гоголь був перекладений в перекладі українською мовою. <laughs> І так, а, Що, ну, коротше, але це мої, мої рефлексії. А тут я хочу сказати, що ми нікуди не дінемося від Ільфа і Петрова, тому що у Міністерства освіти на Ільфа і Петрова великі плани.
Ну і е, такий твір, як дванадцять стільців Ільфа і Петрова, які дуже люблять, е, ну не лише одесити, а всі, я гадаю, громадяни України, він також вивчатиметься в шкільній програмі.
Не лише одесити люблять, і ми сьогодні про одеситів дуже багато поговоримо, тому що для мене це велика і важлива тема. І зараз ми переходимо до моїх вражень, які ви частково бачили у моєму фейсбучику. Тому що, що я зробила? Мені було дуже цікаво повернутися в творчість Ільфа і Петрова, тим більше, що вона зараз легко знаходиться і гуглиться будь-який текст, ти можеш його скачати і пробігти очима, подивитися, чи згадували вони там Україну. І я написала два пости про Ільфа і Петрова. Перший пост був про те, що я шукала у текстах Ільфа і Петрова згадку про Україну, українців, щось українське. Ну, Одеса, зрозуміло, город детства, ну ми самі з Москви. І от, зокрема, я побачила, наприклад, такий уривок з одноповерхової Америки. Це е, досить такий пропагандистський текст, який потім відтворив Ургант і Познер е, у своєму циклі документальних проєктів, в принципі, повторивши те ж саме, що робили Ільф і Петров. Але я вам просто прочитаю про згадку про українця у цьому тексті. Против управления стояла стеклянная будочка на колесах, прицепленная к дряхлому полугрузовичку. В ней сидел пожилой усатый человек. Бляха, я це читаю, ну, рогачечне, чесно кажучи, я, я відвикла вже читати такою <laughs> мовою, ну окей. Он продавал попкорн, поджаренную, раскрывшуюся в виде белых бутончиков кукурузу. Мы стали гадать, из чего делается попкорн. Та це кукуруза, неожиданно сказал продавец на украинско-русском языке. На слобожанском русском, я так подозреваю. Хіба ж ви не бачите, просто кукуруза. А вы откуда будете, что говорите по-российски? Из Москвы по-российски. <laughs> А, а вы не брешете? Не брешем. Продавец попкорна очень разволновался, мы долго простояли у стеклянной будочки, слушая рассказ продавца, обильно уснащенный английскими словами. Ну, короче, якщо українець, то він на каком-то там украинско-русском языке разговаривает, ну, в общем, все такое. І далі я шукала у, у текстах дванадцять стільців і «Золоте теля», ну, зокрема, дванадцять стільців входить в українську програму, а слова «українець», «Україна», ну, якийсь натяк там, да, ні, ні Чорноморськ, ні якась херіще, а от щось таке, що якось ідентифікує, що це не про совєтський быт, що це не про Малоросію, що це не про що-то таке, а от не про наше велике общее пространство, а саме десь там відбуваються події в Україні. Ну, окей, «Золоте теля», зокрема, я мала на нього надію. І що ви думаєте? Я знайшла згадку. Зараз я вам зачитаю.
Только было это зимою, и не в Москве, а в Миргороде. В один веселенький из веселеньких промежутков между Махно и Тютюнником в девятнадцатом году. Ну, знову ж таки, всі процеси державотворчі, які відбувалися тоді і стосувалися України, це сарказм, іронія і так далі. Жил я в семействе одном, хохлы отчаянные. Типичные собственники, одноэтажный домик, много разного барахла. Ну да, садок вишневий коло хати, типичные собственники, отчаянные хохлы. Надо вам заметить, что насчет канализации и прочих удобств в Миргороде есть только выгребные ямы. Ну, як ми бачимо, зараз росіяни взагалі пиздять унітази в Україні, тому і <laughs> насправді вигрібні ями через сто років залишилися а, саме на болотах. Ну, то такое, короче. В Миргороде только выгребные ямы. И выскочил я однажды ночью в одном белье прямо на снег. Простуды не боялся, дело минутное. Выскочил и машинально захлопнул за собой дверь. Мороз градусов двадцать. Я стучу, не открывают. На месте нельзя стоять, замерзнешь. Стучу, бегаю, стучу, бегаю, не открывают. И главное, в доме ни одна сатана не спит. Ночь страшная, собаки воют, стреляют где-то, а я бегаю по сугробам в летних кальсонах, целый час стучал, чуть не подох. И почему, вы думаете, они не открывали? Имущество прятали, зашивали керенки в подушку, думали, что с обыском. Я их чуть не поубивал потом. Звичайно, нам це барахло в шкільній програмі треба, бо це уривок саме з дванадцяти стільців. Це уривок там, де він з інженером і в... визволив його з затопленої квартири і розповідав про те, як он взаимодействовал с хохлами. И вот хохлы прятали нажитое свое имущество, чтобы русские не забрали. Яка дивовижна історія, але як воно все розказано? Воно все показано. Ну, тобто це єдине, єдина поява українців, таких вичленуваних у цьому тексті. І ви бачите сприйняття взагалі цілої нації через от это вот отчаянные собственники, одноэтажный домик, много разного барахла, все це знецінюється. І більше того, я б не знайшла цей текст, тому що я не шукала слова «хохол». Насправді, я знайшла англійську версію Ільфа і Петрова «дванадцять стільців», і там побачила слово «Ukrainians», і потім я почала шукати його в оригіналі, не могла знайти. І тоді я вже просто знайшла цей уривок, де було написано про Ukrainians, зайшла і почитала, що було написано в оригіналі, і трошечки прифігіла, тому що я про цей епізод забула. Але нам супер важливо мати в програмі вивчення дванадцяти стільців для того, щоб діти читали и знали, какие хохлы отчаянные, и вообще это в девятнадцатом году там где-то между Махно и Тютюнником типичные собственники прятали керенки в подушки, чтобы у них их не позабирали.